Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Це традиційна рубрика «Три поради». Ми сьогодні працюємо на таких трьох колодах. Колода «Темний особняк» – це буде перший варіант. Другий варіант буде колода світлої тіні. І третій варіант буде Таро Бохо. Ой, не бохо, вибачайте, яке ж бохо? Це ж бароккове у мене, бароккове. Бохо – це інше. Це в якийсь наступний день візьму. Отже, я так візьму три карти, щоб вам було легше дивитись на них і задумати. Оце буде перший варіант, другий варіант, третій варіант. Задумуйте запитання або просто пораду для себе на якусь тему, або всі три карти, або дивіться одну проблему триплетом, наприклад, як вам зручніше. Отже, поїхали. <clears throat> Ми не забуваємо лайкати і ми не забуваємо, ну, те, що підписуватися, то святе, коментувати. Для того, щоб цей проєкт продовжував жити, бо він був у мене на паузі, він мусить набирати в мене хоча б 3000 переглядів. Будь ласочка, дуже вас прошу. Ви пам'ятаєте, що я якось зникла саме тому, що там набирає тисячу-півтори, а ви кажете, скучили за цією рубрикою. А чому так мало набирає, не коментуєте. Ютуб не розуміє, любите ви це чи не любите. Він тільки бачить дію. От він як мужик. Він діє і розуміє дію. <clears throat> Поїхали. Перший варіант. Порада для вас на сьогоднішній день. Королева мечів теж розуміє дію, категоричність, безапеляційність. Дійте по королеві мечів. Сьогодні вам прийдеться, як вовчиці, захищати свої права, своїх дітей, свої інтереси. Якщо навіть вами будуть маніпулювати, улещувати, щось там крутити, ні, будьте прямою. Ви знаєте, взагалі можна говорити напряму все, що думаєте. Королева мечів – це так само про лікарню, стоматологію, що завгодно. Ви можете піти лікувати зуби, відправитися в лікарню. Якщо занедужили, бажано не самолікування, тут має бути чіткість. От на дні колоди я чітко сказала, вами будуть маніпулювати, як відчувала. Тут є карта диявола. Є щось, що потрібно різати ножем, конкретно, не піддаючись. Можливо, ви з такою жінкою сьогодні зустрінетесь. Вона не сильно падка на емоції, розповідати їй, чому ви запізнилися і ще щось її не цікавить. Вона любить факти, вона любить порядок, структуру. Сьогодні день структури, сьогодні день чіткості. Отака порада для першого варіанту. Другий варіант.
Порада для вас. Вісім пентаклів. А другий варіант – прості труженики. І вісім пентаклів – це не просто рутинна робота, це ще переробка, переглядання документів. Це, якщо десь застопорили, шукаєте помилку, і ви її знайдете. Сьогодні, так як зараз от триває оцей ретроградний Меркурій, це найкращий час щось доробити, якийсь нюанс додивитися, упустите нюанс, будете повертатися назад. Сьогоднішній день від вас вимагає точності, скрупульозності. Зверніть увагу, там королева мечів чітка, яка от як дає накази чіткі, чіткі, не те, що накази, ну, королева, накази, завдання. А тут, як знаєте, робітник і компанія, яка це робить. Можливо, ви звернетеся за допомогою в якісь архіви, і потрібно буде їх підіймати, дивитися. І якийсь от маленький документ може зіграти дуже важливу роль в вашій справі. День праці, день зосередженості, день рутини, яка просто необхідна. Це та рутина, яка з генія робить якраз генієм. Бо можна народитися геніальним музикантом, але якщо не відточувати свою майстерність, генія не вийде. Тому це залог великих справ. Маленькі щоденні справи – залог великих справ. Вперед. Третій варіант. Порада для вас, в яких енергіях перебувати і як краще діяти. Шістка жезлів. Карта переможця. Прекрасно. Фортуна на вашій стороні, але це не фортуна, це не випадок, це ваша заслуга. Це гарні новини, переможні новини, це радість. Це коли ви працювали, от по вісім пентаклів, якщо ми беремо триплетом, якщо ви були чіткі і ви досягли свого. Я обожнюю цю карту. От там прям мотоциклист приїхав. Вибачайте, не буду більше працювати з відкритим вікном. Просто дуже спекотно, то я вже так відкрила. Шістка жезлів – це перемога, яка дісталася кров'ю, але це дуже справедлива перемога. І от навіть як цікаво, як зараз простір оживився саме на цій карті. І мотоцикли, і аварійка там, і швидка. Ну, тобто, шістка жезлів – це ще про швидке реагування. Тут, можливо, буде якась така висока задача, вона буде складна, але у вас без варіантів, тут ставка на перемогу.
Навіть якщо ви ще не перемогли, ви в себе в голові маєте намалювати свою перемогу. Тут нема «єслі», але, но, але ж, бо, тут того немає. Сьогодні взагалі так день фонить. Королева мечів і вісім пентаклів робота, і тільки до перемоги. От такий сьогодні день я вам бажаю. Удачі! Пишіть, будь ласка, коментарі якнайбільше, як у вас програється ця ситуація, та чи інша, як воно з вами співзвучно чи ні. Підписуйтесь на канал. Всі деталі моєї діяльності в коментарі закріпленому і в описі до відео, як варево, варево мого життя, відео. До наступних зустрічей, ваша Максимуза. Гарного дня!